Шалом, це Славко. Доведеться говорити знову ж таки за оперативне мистецтво наших полководів в обороні. Як вони, значить, обороняли те, що вони називають оцим напрямком на Золотий Колодязь, на Добропілля вони тепер це називають. Ось Шахово, Торецьке, ви знаєте, Паньківка, річка Казенний Торець. До чого я говорив, ось атаки, втрати бронетехніки противника між Бойківкою та Разіним в районі Казенного Торця, це Затишок. Ось воно. Як воно мене вже все це задрало, слухайте. Тепер будемо говорити за перекидання українських військ з цього напрямку на схід від... Ой, слухайте, очі б мої всього цього не бачили. Ось цей напрямок ми вже з вами знаємо на Затишок, ось їхні атаки. Тепер виявляється, що значні сили після того, як противник перекидають на Добропільський напрямок, на Гуляйполе. От, власне, звідси ми бачимо, перекидання українських сил пішло. Ось воно, 90, батальйони 92-ї бригади з'являються на підкріплення. Ось. Сюди от. Потім південніше річка Гайчур, значить, визначилися нарешті з назвою річки Гайчур, значить, підсилюють 110-ту бригаду, батальйонна тактична група 142-ї бригади, 33-й штурмовий полк, 24-й, ось вони тут стоять, Айдар. Що мені в цьому всьому подобається? І от сюди Гуляйполе, ви бачите, 112-ту бригаду тероборони підсилили. Да Вінчі і 225-й штурмовий полк. Що мені в цьому всьому подобається, ось карта, це швидкість реакції. Поки противник, власне, як відбувається у нас оце все, я зрозумів механізм. Противник просунув своє плече наскільки міг, зайняв позиції. Потім ми бачимо, де противник, починаємо трішки кафтан латать, починаємо перекидати сюди сили. Ось.
Починаємо тепер, знаємо, де треба боронитися. Знаємо, де зупинився, де воріженьки зупинилися, значить, там ми і будемо боронитися. А щоб боронитися, ну ясно, треба зняти війська з цього напрямку. Тому що сподіваються, що не потоплять стільки техніки в цих наступах за... Все-таки бачите, що боронити, відкидати ворога нам вдається гірше, ніж боронитися по казенному терцю. Тепер ми сподіваємося, що тут не тресне, що тут противник вичерпався, що він там свої сили змінив напрямок атаки, і ми тепер будемо тими самими силами битися там, при тим, як билися тут. Ну, що це все можна сказати на все це? Як довго все це потриває, ми бачимо, визначилися. Головне, пам'ятаєте, я вас питав, яким же буде плече на просування, важило одно, на яку глибину спроможний противник просуватися. От ми побачили, наскільки він спроможний просуватися. Зупинився, і тут наші, тут як тут, перекинули. Що це ще з серпня було зрозуміло, ми вам говорили, тому що в Запіллі будувалися оборонні позиції. Отже, висновок який? Критична нестача сил на землі українських і дії за реакції на атаки на дії противника. Власне, реагують на дії противника. Навіть, на щастя, що все-таки треба сказати, щоб це були інші полководці, я б сказав, що ж вони не пробують контратакувати. Але ми бачили 3 роки, як контратакувати, і нарешті, я скажу, слава Богу, навчилися. Хоча ці штурмовики, не знаю, в Покровську та контратакували, ну, може, тут у них не така політична лінія, в новинах менше гуляє. Нарешті навчилися, визначилися, де зупинився противник, підігнали своїх, і буде нова лінія оборони. Якщо це все не говорить вам за мир, то хай темрява і холод вам за цей мир скажуть. Merry Christmas, мої любі.